Вот включенный новый фильтр, проверка ремней идет, система натяжения, вентиляция, ой, охлаждение. И будет производиться дальнейшая работа.
Андрій працює у цьому А Т П понад двадцять років. Механік запевняє, попри труднощі готуються перевозити пасажирів узимку. До настання холодів роботи побільшало.
Мы делаем, ну, сейчас замеры антифризов, э, замена вернее, готовим салоны, печки, если требуется, чтобы было отопление салона. Также ж, м, резину к зиму, к зиме готовим.
Ось наші два складських приміщення, де майже зберігається все для такого там невеликого ремонту.
Директор А Т П розповідає, ймовірно, прийдешня зима буде найскладнішою за весь період незалежності України.
Майже сто тисяч треба, щоб підготувати великий автобус до зими. Бо воно і так було не дешеве, а зараз вже змінилася логістика і ну, подорожчали запчастини, подорожчали паливно-мастильні матеріали. Тому ну, наразі вже прийшлось там брати трохи кредитів.
Наразі є труднощі із закупівлею автозапчастин для автобусів та дефіцит кадрів. З економічних міркувань на маршруті номер сто один А та номер сто сім великі автобуси частково замінили на автобуси середньої місткості. До кінця жовтня дев'яносто п'ять відсотків автопарку буде повністю готове до зими. Це приблизно сто автобусів.